Нескінченний ряд варіацій з тридцяти трьох літер української абетки за останній рік переживає чергову хвилю відродження. Солов'їна у серці кожного українця, але на вустах поки що у кожного п'ятого. З проблемою мови перетнулися й ті вісім мільйонів, які вимушено залишили Україну через війну. Мовознавці кажуть, проблему двомовності фіксують навіть нейродослідження.
Нейрофізіологи, нейропсихологи говорять про те, що застосовуючи ем ер те-сканування, ми можемо побачити спалахи в корі головного мозку. І ці спалахи якраз буде видно тоді, коли людина знаходиться в ситуації вимушеного білінгвізму, коли вона переходить з однієї системи на іншу. І причому одна річ, коли вона вільно це робить, а інша, коли вона з натугами, коли їй треба пригадати певні слова.
Відраза до всього російського зараз відповідь українців на агресію ворога. Малі словесні перемоги над мовою окупанта філологи радять починати з найголовнішого – великого бажання. Наталія Малюга розповідає про терапевтичний ефект рідної мови.
Коли є проблема з голосовими зв'язками, рекомендують опустити трошечки щелепу і відчути тремтіння у носоглотці. Знаєте, як буддисти щеплюють пальчики і намагаються е, таким чином медитувати. І ось коли так вимовляється звук «м», і причому, щоб відчути ось оце дрижання, щоб е, відчути його звучання у собі, це терапія. Не випадково мама, коли люляє дитину, гойдає, вона говорить «м-м-м». Коли це правильно зробити, ви відчуєте дрижання, таку вібрацію. Ось оце звук, який і лікує маму, і заспокоює е, дитину.
Українську у світі давно визнано однією з наймилозвучніших мов. Напевно, слова, які звучать найближче до душі, має кожен українець. У свої п'ять таких слів нас утаємничує пані Наталія.
Самостійний, батьківщина, мрія, дума, лине. Оце буде моя п'ятірка.
Лариса Аністрат вчить української мови та літератури дітей. У неї в руках твори її літературних кумирів. Це Жадан та Дочинець. Пані Лариса ділиться, для неї українська мова емоцій.
Я люблю говорити українською лас- писливі слова. Я дуже люблю, коли чоловік звертається до, говорить про мене дружина, а не жінка. І коли серджуся, я дійсно починаю лаятися українською мовою. Приємно, що чоловік, який української не знав і не вчив, спілкується зі мною українською.
Що не вельми тішить у сучасній українській, ба навіть дратує, так це засилля англіцизмів, ділиться пані Лариса. А втіху знаходить в українських творах постмодерну.
Люблю сучасників Макса Кідрука і Володимира Лиса. Дуже раджу, наприклад, Кідрука, мені дуже до душі. Сучасна література, сучасна літературна мова так не завжди відповідає смакові, а от Лис, він вміє, мабуть, торкнутися якихось струн душі.
Я ж говорю, от «Соло для Соломії» я просто на, за один подих прочитала.
П'ятірка улюблених слів українською від пані Лариси така.
Улюблене слово, звісно, льоля, сповиток, ну це з дитинства, мабуть. Зараз незламність, непереможність і взаємодопомога.
Владлену шістнадцять. Нині захоплено вивчає французьку. Має чималий досвід спілкування іноземною. Каже, французька не лише романтична, а ще й одна з найскладніших у вимові.
Вимова — це французька, це цим і виокремлюється, і насправді, наприклад, цю ж літеру «Р» мені якби вдалося так вимовити майже одразу, але, але мені потім пізніше сказали, що це відбувається, ну, якби з досвідом.
Владлен показує свою улюблену книжку Стівена Кінга. Каже, це не єдина прочитана ним книга французькою. Про свої улюблені п'ять слів мовою романтики каже.
Мені особисто подобаються саме ті слова, що роблять французьку мову, наприклад, унікальною. Так, це і «beaucoup», так, це слово, яке позначає багато, що велику кількість чогось. А насправді у цьому слові чи вісім, чи дев'ять літер, а читаються, якби маємо лише чотири звуки. Також мені подобається слово «grenouille», що позначає жабку. <laughs> А також а, є словосполучення «gâteau au chocolat», це а, торт шоколадний, оскільки я взагалі обожнюю солоденьке, то <laughs> і та й взагалі дуже кльово звучить. Числівник дев'яносто дев'ять та quatre-vingt-dix-neuf. П'ятим словом я б, мабуть, сказав би слово «aujourd'hui», яке позначає саме сьогодні, сьогодення, певну актуальність.
Владлен проводить паралель між двома мовами – французькою та українською. Каже, хай яка милозвучна французька, рідна все одно краща. У п'ятірці його слів солов'їною такі.
Обрій, так, а, чорнобривці, я не знаю чому, мені дуже подобається саме, як воно звучить. Також я б сказав би колискова та а, незламність та перемога, звісно ж.
Ірина Павленко, Денис Захаров, Вадим Діденко. Постфактум.